У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про дуже непросту тему «Як протидіяти насильству». Жорстоке поводження з дітьми, насильство в сім'ї, торгівля людьми – проблеми, які є в кожному суспільстві. Але важливо, як суспільство протидіє цим явищам, наскільки ефективно працюють державні запобіжники та яку підтримку і захист від держави мають постраждалі від будь-яких форм насильства. Про все докладно почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, двадцять шосте листопада, і це тисяча триста сімдесят друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. За цей час українці зіткнулися з безпрецедентним рівнем насильства, пов'язаного з війною. Ми виборюємо своє право на існування на полі бою і хочемо бачити Україну вільною від будь-яких проявів насильства. Толерувати насильство неприпустимо і обов'язок держави гарантувати допомогу і захист постраждалим, а також притягнути керівників до відповідальності. Про все це будемо говорити із директоркою Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксаною Єльчієвою. Вітаємо, пані Оксано, у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, акція «шістнадцять днів проти насильства» стартувала двадцять п'ятого листопада і вона триватиме шістнадцять днів до десятого грудня. Це щорічна акція, яка закликає не замовчувати випадки насильства, а також нагадує, що підтримка та допомога доступні для кожного. Які заходи протягом цих шістнадцяти днів плануються на Миколаївщині?
Хочу сказати дійсно, що акція «шістнадцять днів проти насильства», вона відбувається щороку. Такі акції, вони спрямовані на привернення уваги до такої проблеми, по-перше, по-друге, повернення світової спільноти також до цієї проблеми. І найголовніше, що під час цієї акції йдуть з одного боку рекомендації, як не потрапити в ситуацію домашнього насильства, як упередити домашнє насильство, а з іншого боку допомогти тим людям, які вже безпосередньо постраждали від насильства і мають відповідні негативні наслідки. Звичайно, що протягом цих шістнадцяти днів ми розказуємо про те, чим хто може допомогти, які є варіанти, як можна себе убезпечити від цього. Тому що найголовніше – це показати людям, що є можливість отримувати такі послуги, да? Тобто, що людина залишається не одна, є спеціалізовані служби, які готові допомагати. Акція стартувала в нас, відповідно, форумом до Дня осіб з інвалідністю, під час якого ми розглядали багато важливих питань, зокрема щодо реалізації стратегії безбар'єрності, створення безбар'єрного середовища в Миколаївській області.
Про реалізацію флагманських проєктів, які від-, реалізовуються на території області, більше шістдесяти флагманських проєктів на, на сьогодні реалізовуються в напрямках створення безбар'єрного середовища, це фізична безбар'єрність, освітня, соціальна, цифрова, інформаційна, економічна безбар'єрність. Тобто по різним напрямкам ми кажемо про те, що це комплекс заходів, так, які спрямовують на те, щоб створити безбар'єрне середовище для осіб з інвалідністю Миколаївської області.
Яка статистика звернення саме за дві тисячі двадцять п'ятий рік? Бо ми постійно говоримо про те, що війна поглибила всі ці проблеми.
Хочу сказати, що дійсно статистика каже нам про кількість випадків, які збільшуються щодо випадків домашнього насильства. Так, наприклад, станом на жовтень місяць, на перше десяте, кількість звернень щодо домашнього насильства складала дві тисячі дев'ятсот одне звернення. Фактично на профілактичному обліку перебуває близько трьох тисяч осіб. Безпосередньо за цей період перебувають на обліку так, особи, які вчинили насильство, тисяча шістсот двадцять одна особа, дві тисячі шістсот сімдесят один терміновий заборонний припис було винесено до таких осіб, які вчиняють насильство. Складено більше дві тисячі сімсот шістдесят протоколів про адміністративні правопорушення відповідно правоохоронними органами за статтею сто сімдесят три два КУпАП. Тобто фактично ми бачимо кількість, яка збільшується. І це саме підтверджені дані, тобто це вже дані поліції. Загалом кількість звернень сягає близько шести тисяч до органів соціального захисту населення з приводу ситуації насильства в сім'ї і насильства, пов'язаного за ознакою статі, сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І хочу сказати, що не завжди жінки або діти, які страждають від насильства, вони готові заявляти про це, да, враховуючи, що вони розуміють ті негативні наслідки, які можуть бути для кривдника, і не завжди вони готові говорити про це і подавати офіційні звернення. Хоча ми постійно з цим працюємо, кажемо, що насильство – це не одномоментна акція, це не одномоментний захід, да? Тобто це дія, яка буде повторюватися постійно. І одним із гасл, гасл загалом ситуації протидії домашньому насильству є розірви коло, да? Тобто постійно відбувається одна і та сама історія. Навіть якщо сьогодні кривдник прийшов і вибачився, сказав, що він так більше робити не буде, це не означає, що так і буде.
Дуже часто, часто постраждалі сподіваються на те, що кривдник зміниться, що ось зараз, ось він попросив вибачення, і зараз в них все чудово, і вона сподівається, що й далі буде це тривати.
Тобто через... Так, так. І що особа сама винна в тому, що вона спровокувала поведінку, але насправді це не так, це також один із міфів. Тобто кривдники, як правило, не змінюють свою поведінку, вони просто маніпулюють і грають на емоціях тієї особи, що щодо якої вони вчиняють насильство.
Так. Якраз кривдник і змушує свого постраждалу думати, так, відчувати, що винна вона чи він, так, який є об'єктом.
Відчувати себе винною, так. Так, так, так. Також хочу нагадати про те, що коли ми кажемо про ситуацію домашнього насильства, ми не кажемо, що це тільки по відношенню до жінок або дітей. Також це можуть бути особи з інвалідністю, особи старшого віку, діти, наприклад, по відношенню до, до своїх батьків з метою отримання відповідної вигоди або коштів, наприклад. Тобто є різні ситуації, це Це не тільки жінки і не тільки діти, тому важливо це також враховувати.
Пані Оксано, на підтвердження ваших слів я хочу, щоб ми прослухали коментар керівниці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги Південноукраїнська Тетяни Таворської, і вона працює в цій бригаді з дві тисячі двадцять другого року, а загалом бригада створена була в дві тисячі дев'ятнадцятому. І ось саме вона розповіла нам в коментарі, які випадки у них бувають. Давайте послухаємо.
У мене є планові мої виїзди за графіком роботи мобільної бригади, це вівторок, четвертий, я е, виїжджаю з моніторингом. Моніторю сім'ї, в яких було е, раніше домашнє насилля, виїжджаємо, запитуємо, як справи, потрібна допомога, психологічна чи будь-яка інша. І екстрені бувають виклики також, коли людина до нас може звернутися і просто громадянин, який постраждав, і це екстрені визови у нас е, називаються. А так, ну, кожен тиждень ми стараємося виїжджати з моніторингом. Сказати, що нових випадків, як так, там в місяць, ну, може бути п'ять-шість нових випадків. Здебільшого психологічно, фізичного, екстрених у мене в цьому році було лише два, більше психологічного, фізичного набагато менше. Більше жінки, і жінки різного віку. Немає такої тенденції, що це або похилого, або молодого, жінки різного. Були заяви від чоловіків, це, як правило, насилля, там, наприклад, батько з сином, таке, щоб там постраждалий був від жінки, таких викликів не було. В основному це між батьком і сином ось такі виклики. Але це чоловіки більше похилого віку, це шістдесят плюс. В цьому році у мене було хлопці повернулися з інтернатного закладу до батька додому, батько побив дітей, діти самі звернулися на поліцію, мобільна бригада, діти самі звернулися, там хлопчикам дванадцять чи тринадцять років. Саме найперше – це забезпечення безпеки. Якщо людина потребує безпечного місця, у нас працює в місті Південно-Український денний центр постраждалим від домашнього насилля. Ми можемо або в наш денний центр забирати, у нас тут проживання є кризові кімнати при денному центрі. Ну, а якщо вже ситуація така, у нас може тільки десять днів, а якщо ситуація потребує більшого часу для вирішення, то ми направляємо постраждалу в Вознесенський обласний центр постраждалим. Є такі сім'ї, де є повторення, але їх менше, набагато менше. Ми моніторимо завжди, відвідуємо сім'ї, з кривдниками працюємо, з постраждалими, то сказати, що так дуже багато повторень однієї тієї самої сім'ї, то немає.
Ось так прокоментувала Тетяна Таворська, нагадаю, це керівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги Південноукраїнської громади.
Я хочу сказати в продовження коментаря, так, що на території області працює розвинена мережа спеціалізованих служб, які надають допомогу. Чому вони спеціалізовані? Тому що вони надають допомогу виключно особам, які постраждали від насильства. Так? Тобто це не загальна кількість людей, які отримують допомогу, а чітко особи, які постраждали від насильства. І на сьогодні У нас працює вісімнадцять мобільних бригад, які створені органами місцевого самоврядування, три мобільні бригади, які підтримуються фондом ООН у галузі народонаселення. На сьогодні от до складу мобільної бригади входить психолог, соціальний працівник, водій, тобто вони можуть виїжджати в будь-яке безпечне місце, тобто це не обов'язково кудись приходити, мобільна бригада може виїхати додому, якщо так зручно особі, щодо якої вчиняється насильство, або можуть зустрітися у рідних, у близьких, у батьків, наприклад, або в кафе, або десь, де більш-менш безпечний простір, і людина, яка постраждала від насильства, вона може розкритися. Також у нас працює на сьогодні вісім денних центрів соціально-психологічної допомоги з кризовими кімнатами, про що також було звучало в коментарі, три притулки для осіб, які постраждали від насильства. Що стосується денних центрів, то це більш така колективна робота, тому що інколи людям набагато легше відкритися, коли людина розуміє, що вона не одна, і є поруч люди, які так само мають такий досвід, пережили такий стан, так, і відповідно їй так набагато легше розкриватися.
Пережи... І пережили це, це такий досвід, так.
І плюс одразу працюють психологи, тобто якщо є така потреба, то одразу можна індивідуально поспілкуватися з психологом. Кризові кімнати і притулки у нас працюють як безпечне середовище, тобто у разі, якщо людина не може перебувати в своїй домівці, враховуючи наявність кривдника в ньому, так, або якісь є інші безпекові моменти, або немає терміново забороненого припису, і тоді є потреба в перебуванні в безпечному середовищі. І от такі притулки, і в притулку вона може перебувати до шести місяців, не більше шести місяців, але до моменту вирішення тих питань, які є, да, тому що це не тільки безпечне середовище, а й безпосередньо місце, де людина проживає, але паралельно є відповідний план по роботі з конкретною особою і надається відповідна допомога.
Як довго в притулку вона може бути?
Тобто це призначення всіх видів державних соціальних допомог, якщо є така потреба. Це відновлення документів, якщо, наприклад, кривдник не віддав документи, це поновлення банківських рахунків, відкриття карток, так, відкриття так рахунків, якщо потрібно. Це, якщо потрібно, влаштування дитини до навчального закладу, це навчання самої людини або, наприклад, працевлаштування, якщо вже є відповідний фах. Та? Тобто це надання безкоштовної, безоплатної правничої допомоги у разі необхідності звернення до суду, наприклад, щодо розірвання шлюбу. Ну, тобто це такий комплекс послуг, соціальні послуги, психолог, звичайно, працює. Можливо, там є якісь питання з дитиною по здоров'ю, треба з медичного боку подивитися. Якщо це було фізичне насильство, то, звичайно, що це є лікування для особи, яка постраждала. Ну, тобто ряд заходів, які спрямовані саме на стабілізацію стану цієї людини і в подальшому соціалізацію, і найголовніше можливість жити такій людині без кривдника. Тобто інколи буває так, що кривдники не тільки там фізично там знущаються чи є якісь інші напрямки, але і психологічно. Тобто вони доводять жертві, так, особі, яка постраждала від насильства, що вона є жертвою, фактично, мовно в лапках, да, і що вона винна в тому всьому, що відбувається, і фактично людина вже не може усвідомлювати свої дії і самостійно існувати. Так? Тому вона залежить, підпадає в залежність від особи, яка вчиняє насильство.
Ну, пані Тетяна теж сказала, що от фізичного насильства менше в них саме заяв, а от психологічного досить більше.
Так. Більше психологічного, економічного насильства, коли фактично, чому ще жінки не хочуть йти, да, від осіб, які вчиняють насильство, тому що кажуть, я від неї, від нього економічно залежна, якщо я піду, я залишуся без коштів.
Фінансово залежить.
І тут саме на допомогу приходять працівники соціальні, які допомагають знайти роботу, працевлаштувати жінку, да, у разі потреби.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ця мережа трошки розширилася, щось нове.
Так, звичайно, окрім цього, в нас ще працюють дві спеціалізовані консультативні служби, які надають консультацію таку. Є два центри комплексної підтримки. В дві тисячі двадцять п'ятому році почали працювати денний центр у Вознесенській міській територіальній громаді разом з кризовою кімнатою, мобільна бригада в Кривозерській і Дорошівській сільській територіальній громаді. Ну і також активно ще працюють ті служби, які мобільні служби, мобільні бригади, які отримали за рахунок коштів державного бюджету в минулому році дванадцять громад отримали автомобілі. Тобто і наразі вони стали більш мобільними, і тепер в них є власні автомобілі, які вони можуть використовувати. Разом з цим також на території області працює Барнахус, тобто це така модель, де безпосередньо під час проведення досудового розслідування, кримінальних проваджень, судового розслідування з дітьми відбувається спілкування через психолога у відповідній дружній атмосфері, тобто це таке місце, де через камери, де, де через інтернет-зв'язок слідчий, прокурор або органи дізнання, вони можуть задати питання через психолога, і, відповідно, дитина не підлягає повторному травмуванню, є відповідні ляльки у разі, якщо це, наприклад, відбувалося сексуальне насильство. Ну і дитина перебуває в такому дружньому, ще раз да, скажу, середовищі, яке не пов'язано з відвідуванням таких органів, як, наприклад, поліції, там, чи суду, чи прокуратури. От, дуже ним користуються всі, і по принципу Барнахуса вже в поліції починають відкриватися зелені кімнати, це теж схожа така історія. І також активно у нас працює жіночі простори, сімейні простори і чоловічий простор «Тато Хаб» є в нас, Вільна працює, всіх запрошую в телеграмі «Вільна у Миколаєві», будь ласка, заходьте. Це такі простори, які нам також допомагають виявити таких осіб, які постраждали від насильства.
Як ілюстрацію я ще хочу один коментар навести. Це практична психологиня Миколаївського міського центру соціальних служб Ганна Новікова. Вона теж працює в структурі цього центру, теж діє мобільна бригада, які консультують телефоном і виїжджають на місце. Ганна Новікова нам.
Мобільна бригада виїжджає за потребою, отримуємо, працюємо щодня, виїжджаємо щодня.
На сьогоднішній день ми спостерігаємо більше звернень від жінок, проте варто зазначити, що чоловіки також звертаються до мобільної бригади. Якщо є загроза безпеці і життю постраждалої, складається план безпеки і також пропонується ем, безпечне місце. В Миколаєві створений притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Тому також ми можемо скеровувати постраждалих осіб до притулку, до безпечного місця і супроводжувати їх. Багато ситуацій викликає в них почуття провини, почуття страху, почуття розгубленості. Це вивчена безпорадність, тому фахівці підтримують, надають підтримку і тоді е, скеровують, да, розказують, які послуги ще може отримати постраждала особа. Мобільна бригада реагує на всі виклики, да, щодо насильства, там, де потрібна допомога. Тут і зараз. Постраждала особа може її отримати на місці, в будь-якому безпечному місці. Тобто це може бути парк, це може бути якесь кафе, це може будь-яке місце, де людині буде безпечно на даний час і отримати одразу і психологічну, першу психологічну допомогу, да, це і перенаправлення, і консультування, і стабілізація психоемоційного стану. Тобто найголовніше це, що мобільна бригада діє екстрено, швидко, і в тому її перевага.
Ось тому перевага мобільної бригади, що вони швидко і екстрено діють.
Якщо відбувається насильство, або ви знаєте, що відбувається домашнє насильство, треба обов'язково про це говорити, не мовчати, для того, щоб ми могли вчасно дати допомогу двом сторонам. Двом сторонам.
Пані Оксано, з вашого власного досвіду, що допомагає постраждалому від насильства все-таки розпочати новий етап в своєму житті, щось змінити?
Ну, по-перше, це е, треба, щоб у людини, яка е, потрапила в ситуацію е, насильства, щоб вона розуміла, що є можливість їй допомогти. І коли людина буде готова відкриватися, готова ділитися цим досвідом, так, то, звичайно, що ми зможемо їй допомогти. Будь-яка робота мобільної бригади, денного центру там, чи притулку, вона є добровільною, тобто людина має сама надати свою згоду, тобто в примусовому порядку такі послуги не надаються. Відповідно, коли людина готова, ми також можемо надати таку відповідну допомогу. Також хотіла би поділитися ще такими діями, що потрібно робити, порадами такими під час відповідної ситуації, які відбуваються. Що стосується, наприклад, якщо це дії в екстреній ситуації, то обов'язково треба оцінити рівень небезпеки, зрозуміти, що відбувається. Якщо це фізичне насильство, то чи є поруч люди, які можуть допомогти. Так, обов'язково викликати по можливості сто два сто три для надання відповідної допомоги.
Також можна зателефонувати за номером сто дванадцять або там профільний номер сто два сто три, от, і чітко повідомити, що відбувається. Головне також сказати, що людина постраждала від насильства, і це також є одним із критеріїв, який підіймає в рівні активності, да, реагування на такий виклик в поліції, і також за можливості перейти у безпечне місце. Якщо після епізоду насильства, то ми кажемо про те, що не необхідно звернутися до лікаря в будь-якому випадку для того, щоб зрозуміти стан здоров'я. Також зафіксувати наслідки насильства, тобто хоча б коротенько зробити одразу опис для того, щоб потім можна було повідомити в поліцію про ті обставини, які були. Ну, звернутися, звичайно, до поліції. І загалом треба пам'ятати про те, що е, насильство це є протиправно, що це не норма і так не має бути. І у разі потреби звернутися на, знову ж таки, на допомогу, це гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім, це сто шістнадцять сто двадцять три, гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. От, а у разі потреби, знову ж таки, так, до будь-якої соціальної служби. Всі контакти також є у нас на сторінці на, на, на Фейсбуці. Будь ласка, заходьте, придивляйтеся. От, але найголовніше,
Головне не думати, що все, що все скінчено, що ти нікому не потрібен і твоя проблема нікому не потрібна.
так, так, ти, ти не один і ти не одна, і, звичайно, що є люди, які готові допомогти. Звертайтеся до мобільних служб, звертайтеся до спеціалізованих сервісів, які працюють на території області. Ми обов'язково вам допоможемо.
Так, і усі разом, і громадські організації, і держава е, саме і формують на сьогодні оте середовище, в якому е, кожен має відчувати безпеку і підтримку. Дякуємо, що були сьогодні у нашій студії. Нагадаю, що гостею Українського радіо, студії Українського радіо Миколаїв була директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. І дякуємо всім нашим слухачам, що ви були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.